Я помітила одну дуже дивну, але масову річ. У Німеччині ми часто переживаємо не через якісь реальні фізичні проблеми, ну, наприклад, де знайти квартиру чи записатися до лікаря, ми переживаємо, а ми переживаємо через те, що боїмося зробити щось не так. Оце постійне внутрішнє напруження, яке фонить десь на задньому плані. А чи правильно я поклав папір у смітник? А чи не заголосно я зачинив двері в під'їзд? А чи не подумає бератор, що я якась не така, бо не зрозуміла його з першого разу? Ми ніби самі себе заганяємо в таку вузьку рамку ідеального мігранта, якої насправді в природі не існує. Це якийсь міфічний образ, якому ми намагаємось відповідати, витрачаючи на це колосальну кількість нервів. І сьогодні я хочу поговорити про речі, за які ми себе дарма накручуємо. Давайте просто зараз видихнемо, розслабимо плечі і розберемося, чому більшість наших страхів – це просто ілюзія, яка заважає нам нормально жити. Ану, напишіть мені в коментарях, чи ловили ви коли, коли-небудь себе на думці, що вам простіше мовчати, ніж сказати щось німецькою з помилками? Чи відчували ви, що ваш акцент – це як мітка чужого? Якщо так, то цей пункт точно про вас. Тож, акцент і неідеальна мова. Перший, мабуть, найбільший тригер для кожного з нас – це мова. Ми боїмося відкрити рота, поки не вибудемо в голові ідеальну конструкцію з усіма цими артиклями, відмінками і, не дай Боже, плюсквамперфект. Ми боїмося виглядати смішно, боїмося, що над нами будуть підсміюватися, або що нас просто проігнорують через наш акцент. Але знаєте, яка реальність? Якщо ви вийдете на вулицю в Берліні, в Мюнхені чи навіть в невеликому містечку, ви помітите, що кожен другий говорить з акцентом. В амтах щодня чують тисячі помилок, і бератори вже давно навчилися розуміти мову жестів, малюнки і ламану німецьку. Ніхто не чекає від вас ідеалу. Більше того, я вам скажу секрет. Німці часто самі плутаються у своїх артиклях або говорять на такому діалекті, що їх не розуміє сусідній регіон. Тож запам'ятайте, гірше не говорити взагалі, ніж говорити з помилками. Ваша неідеальна німецька – це вже величезна перемога, бо ви намагаєтесь комунікувати в, чужо, в чужому середовищі. Це не привід для сорому, це привід для гордості. Далі другий страх, який змушує серце битися частіше, це Листи. Коли нам треба написати відповідь у якусь інстанцію, ми перевіряємо кожне слово через три перекладачі, питаємо в усіх чатах і все одно боїмося натиснути кнопку «Відправити» або покласти у цей конвертик. Нам здається, що якщо ми напишемо не так, то нам одразу відмовлять у допомозі, закриють справу або, я не знаю, вишлють з країни за неправильне закінчення слова. Насправді, помилки в документах для німецької бюрократії – це щоденна рутина. Скільки роблять помилок в тому ж джоб-центрі, це просто маса. Якщо ви написали щось не зовсім зрозуміло, система не вибухне, вам просто перешлють уточнюючий запит. Ніхто не поставить на вашій справі хрест через те, що ви переплутали der чи das в офіційному зверненні. Німці люди прагматичні, їм потрібні саме факти, цифри, а не ваша філологічна досконалість. Тож не бійтесь паперу, це просто засіб донести інформацію. Так має бути все чітко, але ну, граматика – це вже таке. Пишіть, як можете, використовуйте прості речення, головне, щоб була суть. І у нас є така ментальна звичка, ми намагаємось все загуглити, вивчити все закони наперед, щоб ні в кому разі не виглядати дурними або необізнаними перед німцями. Нам соромно перепитати в магазині чи в банку. Нам здається, що якщо ми чогось не знаємо про те, як працює місцева система, то ми якісь неправильні або погано інтегруємося. Але подивіться на самих німців. Вони просто чемпіони в переп-, в перепитуванні. Вони уточнюють кожну дрібницю, вони по десять разів дзвонять на гарячі лінії страхових компаній, вони абсолютно спокійно кажуть, я не розумію цей пункт, поясніть мені ще раз, там, не знаю. Перепитувати – це ознака адекватності, а не дурості. Це означає, що вам не байдуже на результат. Звичка все знати наперед – це лише наш внутрішній перфекціонізм, який у Німеччині тільки додає сив-, сивого волосся. Дозвольте собі бути новачком. Це статус, який дає право на запитання та помилки. <laughs> Штрафи і листи з жовтими конвертами – це наступний страх. Це класика. Слово «бюсгельд» вам про щось каже, або будь-який офіційний конверт, особливо якщо він жовтого кольору. Для багатьох із нас це звучить як фінальний вирок. Чесно, я досі це так і сприймаю. Ми починаємо накручувати в голові найгірший сценарій щодо того, як розірвали конверт. Так, штрафи – це неприємно, це б'є дуже сильно по кишені, але це не кінець вашої біографії. У Німеччині штраф – це не про адміністративну, це не просто адміністративна процедура, ви щось порушили, ви за це заплатите. Це не означає, що ви злочинець чи погана людина. Це означає, що ви просто учасник цієї системи, де контроль – це норма. Тут Але головне, тут завжди є варіанти. Можна попросити розтермінування, можна написати пояснення, можна оскаржити, і це найголовніше, якщо ви не згодні. Штрафи тут отримують всі, і корінні німці в тому числі. Спокій і дотримання процедури – це все, що вас, від вас вимагається. Не робіть із цього трагедію всього життя, повірте, ви не одні. І останній пункт, який нас добиває, ось це порівняння. Ти заходиш у соцмережі, а там суцільний успішний успіх. Хтось уже відкрив свій бізнес, хтось купив будинок, хтось ідеально щебече німецькою в сторіс без жодної заминки. І ти дивишся на це і думаєш, блін, а я досі не можу самостійно розібратися, як записатися на термін у мерію і що означає цей лист від податкової. Мабуть, я безнадійна людина. До речі, заходьте в мій телеграм, я там пишу про свої якісь факапи, що зі мною трапляється. Реальність у тому, що ми бачимо лише фасад. Насправді більшість людей так само плутається, так само лається на бюрократію по вечорах і так само не розуміє половину термінів у своїх контрактах. Просто про факапи не прийнято писати в інстаграмі, хоча я пишу. Ми всі в одному човні, ми всі вчимося на ходу, ні, немає ніякої таємної методички, яку усім видали при в'їзді, а про вас забули. Кожен, кожен шлях індивідуальний, і ваш темп, він нормальний, він саме для вас, про вас. Тому don't worry, be happy. Мені здається, що ось українці в Німеччині занадто часто живуть з цим виснажливим внутрішнім страхом. А раптом я знову зроблю щось не так. Ми самі собі найсуворіші судді і найвимогливіші оператори. Але знаєте, в Німеччині насправді важливі не ваші ідеальні безпомилкові дії, важлива ваша здатність до спокійної і чесної взаємодії. Помилятися можна, це найголовніше. Не знати чогось абсолютно нормально. Бути неідеальним мігрантом – це теж нормально. До речі, напишіть у коментарях, що з цього списку найбільше відгукується вам. Через що ви найбільше нервували за останній час. Я особисто через жовті конверти. Про них я розказувала в Телеграмі. Давайте поговоримо про це, бо коли ми ділимося своїми страхами, вони стають набагато меншими, і ми, головне, для себе розуміємо, що ми не одні. Тож, дякую, що були сьогодні зі мною. Видихайте, ви вже робите круту роботу, просто живучи і адаптуючись в цій робо-, в цій країні. Тож, в мене на цьому все. Дякую, що додивились, і побачимося у наступному відео. Чус!